Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, сьогодні наша країна офіційно вступила в новий фандом Terrind R P. В цьому фандомі знаходяться такі самі віртуальні держави, як наша Рунь-Вейцорія. Тому ми захотіли туди приєднатися і нас прийняли. Але, звичайно, треба було домовлятися тим, що як розташувати країни на карті світу, бо ті використовували реальну карту світу. Проте ми відстояли право показати свою державу на тій карті, де наші контура нашої території, які в Майнкрафті, зображені там, але трішки відредаговані. Але все одно вписано в цих правилах, що наша основна справжня територія знаходиться в світі Майнкрафт, отут, на континенті Ламберія. Так само, як і там вписані Фарсія та Фалконія, які ще трішечки раніше в той день вступили. Тому не дивно, що зараз ледь не кожен день до нас приїжджають нові представники країн підписувати з нами дипломатичні договори, щоб почати торгівлю і взагалі відносини з нашою державою. Бо ми доволі розвинута держава серед цих. І тому завтра ми зустрічаємося з представником країни Терія, і тому будемо представляти нашу країну перед нею. Наша держава також буде в тому фандомі представляти свої інтереси, давати свої пропозиції і давати іноді свою територію як майданчик для переговорів та мирних договорів в цьому фандомі. Тому ми сподіваємося на гарне майбутнє нашої країни в тому фандомі, на гарне співпрацювання з тими країнами, які є сусідами і союзниками або партнерами, просто кажучи, в тому фандомі. І будемо сподіватися на все хороше, що може і з ними, і з нами статися, і будемо жити більш-менш в гармонії і будувати власний віртуальний світ. Тож, це все, мої дорогі громадяни Рунь-Вейцорії.